Доброго ранку. Доброго ранку. Один трьохсотий в дуже задовільному ситуації стані був, що ми протикали. Струнко наказую під час виконання робіт щодо вилучення виявлених заходів безпеки та правил поведінки, правильності носіння форменого одягу та засобів бронезахисту. Вільно. Вільно розійтись.
Ну, на лісне, в нього своя.
Сюди на даний час людей не пропускають, тільки по прописці вони можуть приїхати, забрати речі свої, але здесь знаходитись ще небезпечно, бо йде постійний обстріл і може зачепити людей. На даному місці були знайдені вибухонебезпечні предмети, це міни П Т М один, які чомусь не здетонували і залишилися їх залишки не вибухнутих касетних мін. Та тут було також є касетні міни КОБ, КОБ та І Б тридцять, які теж чомусь не спрацювали. Дані міни будуть знешкоджуватись на місці, тому що їх не можна транспортувати та будуть знищуватися на місці. Це дистанційне мінування даної ділянки для того, щоб не могла пройти наша українська техніка, мінується даний участок для, для якихось дій, чи відходу росіян, чи щоб не допустити проходу наших українських військ. Дані міни можуть, якщо буде танк, вони зіб'ють гусянку або може відірвати колесо, якщо на легкій броньованій машині, або цивільні люди будуть їхати, вона може підірвати машину. Ці дані міни предназначені для зупинки колони. Якщо буде їхати гражданська машина, яка, в якої немає захисту броні, то вона може підірватися. На даний час ця основна траса, її підчистили і зробили так, щоб могла проходити колона або цивільні автівки. Ліво-право від дороги ще не розмінована. Зараз Велика проблема — це рослинність, бо дані міни П Т М один — це в зеленому корпусі пластиковому, в них їх дуже тяжко побачити в траві, якщо трава по пояс. І також КОБ, КОБ та Б тридцять, вони дуже маленькі, вони менш ніж ладошка, і їх теж тяжко побачити. Можна побачити, у них є особливість, то що в них білі стрічки. Це дуже допомагає їх побачити. Правильно знешкоджувати їх на місці, бо їх не можна транспортувати. Накладним зарядом встановлюється заряд біля міни та підривається контрольованим підривом.